Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Відносини між колишнім подружжям. На сьогоднішній день дуже актуальна тема. Люди, коли розлучаються, вони забувають дуже важливий момент, особливо в тих випадках, коли в них є спільні діти. Що їхня комунікація дуже важлива після розлучення між собою, тому що в них є дитина. Для дитини ця комунікація також є дуже важливою, оскільки дитина бачить приклад комунікації, приклад побудови діалогу і взагалі приклад у відносинах. Коли мати постійно каже, що тато поганий, а тато, коли забирає дитину до себе і каже, що мати погана, повірте, це не найкращий приклад для дитини по одній простій причині. Тому що дитина слухає кожного з вас, десь глибоко в душі може звинувачувати себе. Тому що під час цієї комунікації, коли ще батьки жили разом, вони могли сварити дитину, і дитина могла себе звинувачувати, що вона стала причиною розлучення. Тому, будь ласка, вчіться комунікувати. Якщо ви відпустили один одного, ваші шляхи розітнулись, не потрібно перебувати в якихось претензіях, образах. Знову ж таки, повертаємося. Вміння відпускати. Відпустіть, не тримайте. Ця комунікація колишнього подружжя відіграє важливу роль в цілому і для кожного з розлучених. Тому що якщо вони цей шлях пройдуть гідно, то у майбутньому вони можуть уникнути помилок. Ну, я розумію, що там помилок не існує, кожен пройде свій шлях, але в цілому не допустити того, що вже пройдено, не повторити його знову. Тому, коли ви розлучились, ваше спільне життя скінчилось. Але не забувайте, що є дитина, яка потребує вашої комунікації, потребує вашого вміння вести діалоги один з одним. Тому дуже мало є випадків, коли люди після розлучення, у них рівень комунікації дуже високий, що дитина навіть не відчуває, що батьки не живуть разом. Для дитини головне, щоб батьки, ну, були. І коли батьки розходяться, для дитини також головне, щоб ці обоє батьки, обоє, двоє, були присутні в її житті. І, дорогі мої жінки, який би ваш колишній чоловік не був, не плутайте одну річ.
Він міг бути для вас кепським чоловіком, але він буде гарним татом вашій дитині. Не насаджуйте на дитину ваше сприйняття по відношенню до цього чоловіка. Не псуйте дитині любов до тата. Шановні чоловіки, яка б ваша колишня дружина не була, завжди пам'ятайте, ви її оцінюєте як дружину, не як матір. Це трошки різні а, соціальні ролі, скажімо так. Дружина і матір, тато і чоловік. Тому, будь ласочка, розлучились, розійшлись ваші шляхи, залишайте свої образи позаду. Дозвольте дітям відчувати себе потрібними. Комунікуйте. Комунікація дуже важлива для ваших дітей. Бережіть себе, бережіть своїх дітей.